Увечері в невеликому провінційному містечку на заході України, у затишній оселі сім'ї Ковальчуків, Ігор мимоволі зітхнув, почувши звичну фразу дружини Марини «Сьогодні завітає моя подруга». Для Ігоря це завжди означало додаткові клопоти – мити посуд, шукати вино, посміхатися і вдавати, що йому надзвичайно цікаві розповіді про нову сукню чи сварки з тещою. Цього разу Марина додала несподіванки – приїде Оксана. Ігор ледве не подавився від несподіванки. Оксана заміжня, і, наскільки він пам'ятав, щасливо і давно. Але щось у голосі Марини підказувало, що це не просто дружня зустріч. Потрібно їй виговоритись, сказала Марина, поки Ігор бурчав про свою іпотеку і завантаженість, врешті-решт, він погодився, добре, посиджу з вами, вип'ємо вина, підтримуємо подругу. Ігор не був звіром, щоб відмовляти дружині, дзвонить у двері. Відчиняє і бачить Оксану. Вона справді виглядає доглянуто, розкішне каштанове волосся, укладене ніби щойно з салону, туфлі на високих підборах, легкий рум'янець на губах. Але очі, очі видають втому, ту пустоту, що з'являється, коли людина робить усе правильно, але всередині порожнеча. «Привіт», – сказала вона, усмішка була втомленою, та намагалася зберегти спокій. «Заходь, у нас тут свято суму і радості», – відповів Ігор, і вона тихо посміхнулася. З цього моменту він зрозумів, вечір буде цікавим, за столом усе як завжди, Марина метушиться з закусками, салатами, келихами. Ігор відкрив пляшку вина, підняв тости за здоров'я і дружбу. Він робив вигляд, що все нормально, але помітив, як Оксана час від часу поглядає на нього, коли думає, що він не бачить. В її погляді було щось інше, не випадковий погляд, а ніби виклик. «Розповідай, що сталося», – звернулася Марина. Оксана знизила плечима, та нічого особливого. Життя як життя. Чоловік працює, діти ростуть. Але в голосі відчувалася інша історія, Ігор зазвичай нудьгував на таких зустрічах, підшукуючи привід втекти до комп'ютера чи телевізора, але цього разу слухав уважно. У словах Оксани було щось гірке і відчайдушне. Вона почала скаржитися, чоловік весь час зайнятий, вдома лиш телевізор і тиша, розмов нема. Марина підтримувала, киваючи головою, а Ігор думав, та у половини сімей однаково. Але сказати це вголос не міг. Раптом Оксана повернулася до Ігоря і запитала, а ти що думаєш? Чи має чоловік хоч інколи нагадувати жінці, що вона не лише кухня? Ігор ледь не поперхнувся вином, звичайно, має. Інакше все швидко розвалиться, вона дивилася прямо й довго. Ігор відчув, як по шкірі пробіг легкий струмок, це було небезпечно.
Марина відволіклася на телефон, і їх погляди зустрілися лише вдвох. Ігор відвернувся, роблячи вигляд, що наливає ще вина, але відчуття лишилося, щось не так, надто багато напруги, надто мало випадковостей. Він був досвідченим чоловіком і розумів, коли жінка дивиться не просто так. Це було як дрібка азарту, як поклик випробувати межі, вечір розгортався. Марина розповідала кумедні історії про роботу, колеги сміялися, але Ігор більше ловив інтонації Оксани. Її сміх був щирим, але в ньому бриніла туга, немов вона намагалася довести, що ще вміє радіти. «Пам'ятаєш, як ми в школі на фізкультурі?» Раптом запитала вона Марину, почалася хвиля спогадів, в які Ігор не входив. Він лише підливав вино, робив вигляд, що слухає, але його погляд ковзнув по Оксані, як вона поправляє волосся, повільно тримає келих, ніби спеціально. Жінки мають цю магію, прості рухи, що породжують у чоловіків тисячі непотрібних думок. Чи вона це знала? Чи це йому просто здалося? Марина пішла на кухню перевірити м'ясо, і Ігор залишився з Оксаною наодинці. Вона тихо запитала: «Тобі не нудно з нами?» «Чому нудно? Зазвичай чоловіки не люблять такі розмови», відповів він. Вона усміхнулася так, що в Ігоря з'явилося відчуття. Розмова йде не лише про дівочі теми. Марина повернулася, і все знову стало буденним: сміх, їжа, жарти. Але всередині Ігоря щось клацнуло, і він став уважнішим до кожного слова Оксани, до кожного її погляду. Жінки підколювали Ігоря, якби його тиждень один залишити, їв би тільки вареники і піцу. Оксана вставила, може, це й чесно, без показухи. Подивилася прямо на Ігоря, і він подумав, ну все, почалося, вино розпалювало настрої. Оксана більше сміялася на його жарти, навіть слабкі, а Марина виглядала втомленою, відволікалася на телефон, коли Ігор нахилився за пляшкою, їх руки випадково зустрілися. Касання було коротким, але достатнім. Оксана не відсахнулася, а ніби затримала дотик, всередині у Ігоря знову закрутилася буря. Він швидко забрав руку, але погляд Оксани сказав більше, ніж слова. Марина знову пішла, і вони залишилися вдвох. Оксана тихо сказала: «Ти класний чоловік, з тобою, мабуть, не нудно». Ігор усміхнувся, «Стараюся», вона додала з тремтінням у голосі, мабуть, вона щаслива. Відразу повернулася Марина, і напруга розвіялася. Весь вечір був як танець на межі, сміх, відвертість, погляди, що тривали довше за звичайне. Ігор розумів, це не просто зустріч старих подруг, це початок небезпечної гри, де він, головний учасник, хоч і не хоче, і найстрашніше, що йому було не страшно, а цікаво. А це означало, що біда поруч.
Вже глибокої ночі, коли годинник на стіні тихо відраховував хвилини, Марина, помітно втомлена, зітхнула і сказала: «Я зараз швиденько в душ і повернуся». І тільки-но вона вийшла з кімнати, у квартирі запанувала тиша, що важчала на серце, немов густий туман над карпатськими вершинами. Ігор і Оксана опинилися вдвох, і це мовчання говорило більше за будь-які слова. Вона зробила глоток вина, поглянула на нього без жодних ігор, прямо в очі. «Ти, мабуть, думаєш, що я нудна, правда?» Тихо промовила вона. Так, визнав Ігор, що здивував і себе самого. З чого ти це? Перепитав він, не приховуючи цікавості. Тільки й роблю, що скаржуся, зітхнула Оксана. Мій чоловік непоганий, діти здорові, робота стабільна, але всередині порожньо. Вона відвернулася, крутила в руці келих з вином, всередині якого відбивалися мерехтливі відблиски лампи. Іноді мені здається, що я просто меблі, стою в кутку, витираю пил і нічого більше. Ігор мовчав, бо знав, слова – це ніж, що легко може порізати довіру. Але вона продовжувала: я не прошу багато. Просто одного разу хтось повинен подивитися на мене і сказати: ти красива. Ти важлива. Ти потрібна. В її голосі відчувалася гіркота, змішана з надією, як у тих, хто довго чекав на диво. Раптом вона нервово засміялася, сміх був легким, але з ноткою тривоги. Господи, що я тобі тут розповідаю? Ти, мабуть, думаєш, що я збожеволіла? Спитала вона. Ні, я думаю, що ти чесна, відповів Ігор, ловлячи кожне її слово. Чесна, повторила вона, дивлячись у його очі. Мені давно ніхто так не говорив. Оксана нахилилася трохи ближче, і її нога майже випадково торкнулася його під столом. Ігор відчув, як кров застрибала в жилах, і в голові почали вирувати думки, які раніше він старався не помічати. Вони ще допили вино, і розмова заглибилася. Вони сміялися над спогадами молодості, але все одно поверталися до теми порожнечі, яку відчувають у шлюбі. А тобі вистачає? Несподівано запитала Оксана. Чого? Вигукнув Ігор. Усього. У шлюбі, у житті, він похитав головою, буває по-різному. Іноді є вогонь, а іноді рутина. Ось і у мене рутина, тихо сказала вона. Без вогню.
Вона провела пальцем по краю келиха і додала: іноді я думаю, що якби хтось просто взяв мене за руку і сказав, я бачу тебе, я пішла б за ним куди завгодно. Ігор намагався жартувати, але Оксана лише фиркнула: ти думаєш, спорт – це те саме. Вона дивилася йому прямо в очі, і він зрозумів, назад дороги немає. Навіть якщо нічого не станеться прямо зараз, момент уже перейдено. Він відкинувся на спинку стільця, намагаючись виглядати розслабленим, але серце шалено калатало. Ти говориш небезпечні речі, прошепотів він. Мені вже все одно, відповіла вона. Мій чоловік мене не бачить, для нього я просто фон, а ти хоч дивися. Ігор хотів піти, але ноги ніби не слухалися. Все в ньому тягнулося до неї. Вона важко зітхнула, зробила маленький ковток вина і сказала: вибач, мабуть, не повинна була все це говорити. Але з ким ще? З твоєю дружиною. Вона щаслива, вона не зрозуміє. В кімнаті запала пауза. У цю мить вони обоє відчули, що хочуть одного і того ж, але бояться зробити крок. Оксана усміхнулася сумно і прошепотіла: знаєш, іноді достатньо одного кроку, щоб усе змінилося. Питання тільки в тому, у кого вистачить сміливості. Вона замовкла, і в цю мить у квартирі пролунало тихе дзеленчання келиха, який Оксана ненароком зачепила рукою. Він ледве не впав, і Ігор миттєво спіймав його. Їхні руки стикнулися, це було коротке, але сильне дотикання, що розпалило в душі вогонь, вони обоє нервово засміялися. Ось бачиш, сказала вона, вже трохи п'яні. Ні, реакція у нас ще нормальна, відповів він, але в її очах світилося щось зовсім інше, не від вина, а від чогось невидимого і потужного. Вона нахилилася вперед, їхні обличчя опинилися занадто близько, і Ігор відчув аромат її парфумів, легкий, з гірчинкою, що зачіпляє підсвідомість, і тут, ніби з-під землі, відчинилися двері, повернулася Марина. Ну що, ви тут без мене не занудьгували? Весело спитала вона, обидва відскочили, як ошпарені. Ігор швидко налив ще вина, намагаючись виглядати зайнятим пляшкою. Оксана поправила волосся і натягнула посмішку. Ми якраз говорили про спорт, сказав Ігор, дивуючись власній сміливості. Спорт? Підняла брову Марина. Не думала, що ви так близько до цієї теми, вони засміялися, але в сміху лунав тонкий підтекст, Ігор розумів, що за простими словами ховається щось глибше. Просте дотикання відкрило двері, які назад уже не закриються, час плинув, вино лилося рікою, а Марина, хоч і усміхалася, помітно стомилася.
Я, мабуть, ляжу, сказала вона, ви тут ще посидіть, тільки не дуже затягуйте. Вона пішла до спальні, залишивши їх удвох у густій тиші, що накрила кімнату, мов тепла ковдра. Оксана підлила вина і сіла трохи розкуто. Знаєш, давно так не відпочивала, сказала вона. Тоді приїжджай частіше, відповів Ігор з усмішкою. Не все так просто, насупилася вона. У мене є чоловік, вона зробила ковток, заглянула у келих, і в цей момент Ігор подумав, що виглядає, мабуть, як поганий герой з мелодрами, заміжня жінка і чужий чоловік, що говорять про життя. Ти просто хотіла виговоритися. Це нормально, махнув він рукою. Нормально, повторила Оксана з іронією. У цьому немає нічого нормального, вона замовкла, а потім раптом запитала, я ж красива, правда? Питання було простим, але з таким підводним каменем, що Ігор відчув, як у грудях щось стискається. Звичайно, ти доглянута, стильна, сказав він. Взагалі видно, що жінка, вона уважно подивилася йому в очі, наче перевіряла, не брешеша. А він не бачить, тихо зізналася вона. Для нього я просто частина інтер'єру, в її голосі не було капризу чи кокетства, це був крик душі, що ніби розривався на шматки. Ігор зробив ковток вина, намагаючись не показувати емоцій, але Оксана продовжувала, я не прошу багато, просто, щоб хтось подивився і сказав, ти потрібна, вона раптом розсміялася, але це був нервовий сміх. Господи, що я тобі тут розповідаю? Ти, мабуть, думаєш, що я зійшла з розуму. Ні, я думаю, що ти чесна, відповів він, ловлячи кожне її слово, вона нахилилася трохи ближче, і їхні коліна випадково стикнулися. Це було випадково. Чи ні, вони ще допили вино, спілкувалися, і розмова поверталася до порожнечі, що їх оточувала, раптом Оксана запитала, а тобі вистачає? Чого? Здивувався Ігор. Усього. У шлюбі, у житті, він задумався, потім відповів, буває по-різному. Іноді є вогонь, іноді – рутина. Ось і у мене рутина, тільки без вогню, тихо сказала вона, в кімнаті знову повисла тиша, яку перервав лише тихий звук годинника. Ігор зрозумів, вони пройшли межу, і назад дороги немає, він відкинувся на спинку стільця, намагаючись приховати серцебиття, а вона подивилася йому прямо в очі і тихо сказала, ти розумієш, що нам не можна. Ігор посміхнувся криво, звичайно, розумію.
Але коли ти востаннє робив лише те, що можна? Її усмішка була сумною і водночас викликом. Вона встала, підійшла ближче, поклала руку йому на плече, легкий дотик, а всередині все загорілося, їхні обличчя опинилися занадто близько, і він відчув запах її парфумів, легкий, з гірчинкою, що зачіпляє підсвідомість. Ігор відчув, як серце виходить з грудей, і тут вони поцілувалися, спочатку ніжно, обережно, як перевірка межі, а потім, жадібно, з пристрастю, що накопичувалася роками. Він забув про все, про Марину, про час, про те, що це заборонено її. Руки ковзали по шиї, а губи залишали поцілунки, що горіли. Вона відступила першою, губи блищали від вина, а очі світилися від бажання. «Бачиш», – прошепотіла вона, – «ти теж цього хотів». Ігор мовчав, важко дихаючи, бо заперечувати було марно. Вона сіла ближче, їхні коліна торкнулися, і вона переплела пальці з його. «Навіщо ми мучимо себе?» – запитала вона. Наступного ранку світло крізь фіранки ніжно лягло на стіл у маленькій кухні квартири Ігоря і Марини у містечку Коломия. За чашкою кави Марина, у легкій сорочці, яка ледь прикривала стрункі плечі, уважно дивилася на чоловіка, який мовчки грав пальцями зі своєю ложкою. Її очі, великі і світло-карі, поволі наповнювалися тривогою, хоча вона намагалася прикинутися спокійною. «Ігоре, ти знову задумався», – ледве чутно промовила вона, ковтаючи клубок емоцій. Він глянув на неї, намагався усміхнутися, але усмішка не дійшла до очей. «Просто не виспався», – відповів він, але голос зрадливо тремтів. Марина глибоко зітхнула, її руки нервово крутили обручку на пальці. Вона знала, що щось змінилося, але не могла зрозуміти, що саме. Відчуття, ніби в їхньому домі з'явилася невидима тріщина, яка з кожним днем ставала все ширшою. Після сніданку Ігор пішов на роботу, а Марина залишилася сама, намагаючись зібрати думки. Вона поглянула на фото на полиці, їхнє весільне фото, усміхнені, молоді, щасливі. І раптом відчула, як цю ідилію може зруйнувати одна ніч. Тим часом у своїй квартирі на околиці міста Оксана, в простій, але вишуканій сукні із тонкого шовку, дивилася у вікно на тихий вечірній проспект. Її довге темно-каштанове волосся спадало хвилею на плечі, а на губах грала сумна усмішка. Вона тримала в руках телефон і довго не наважувалася набрати Ігореві. «Може, я все вигадую», – думала вона, може, це лише спалах пристрасті, і варто все забути. Але серце підказувало інше. Воно хотіло більше, ніж просто спогади і слова. Минуло кілька днів, а між Ігорем і Оксаною тягнулася невидима нитка, що все міцніше їх пов'язувала.
Вони обмінювалися короткими повідомленнями, у кожному з яких звучала невисловлена туга. Одного вечора, коли Марина поїхала на кілька днів до матері в село на Івано-Франківщині, Ігор отримав від Оксани повідомлення: «Можемо зустрітися. Потрібно поговорити». Він довго вагався, але бажання побачити її було сильнішим за сумніви. Вони зустрілися у старому парку, де дерева шепотіли про минуле, а повітря було наповнене ароматом липового цвіту. Оксана була у простій білій блузі і джинсах, що підкреслювали її струнку фігуру. Вона сіла поруч із Ігорем на лавку, і їхні пальці випадково переплелися, вона дивилася на нього зі сльозами на очах. «Ігоре, я боюся. Ми стоїмо на краю прірви. Якщо зробимо крок, назад дороги не буде». Він взяв її руку в свої і відповів: «Я знаю. Але я вже давно хочу зробити цей крок». Їхній погляд переплівся у мовчанні, наповненому страхом і надією одночасно. «А якщо ми все зруйнуємо?» – тихо запитала вона. «Тоді будемо будувати заново», – відповів він із рішучістю. Вони сиділи поруч, і навколо лунали дитячі голоси, сміх і спів птахів, але для них існував лише цей момент, момент вибору, який зможе змінити їхнє життя назавжди. Несподівано з-за дерева вийшов чоловік із собакою, і Оксана швидко відвела погляд, ніби щось нагадуючи собі про реальність. Ігор посміхнувся і сказав жартома: «Хочеш, я стану твоїм охоронцем?» Вона засміялася, і це був перший безтурботний сміх за довгий час, та все ж, коли вони розійшлися, у серцях залишився тягар невідомості, що чекає їх попереду. Чи зможуть вони пройти через бурю, чи їхні відносини розіб'ються на друзки? Наступного дня Ігор повернувся додому, де на нього чекала Марина з сумним поглядом і тихим проханням: «Ти де був?» Він відповів просто: «Гуляв». Вона поцілувала його в щоку і пішла готувати вечерю, а Ігор вийшов на балкон, запалив цигарку і дивився на мерехтливі вогні міста. Він знав, попереду чекають складні рішення, але ще більше він боявся одного – втратити себе, і саме в цю мить, серед нічної тиші, йому зателефонував невідомий номер. «Хочеш дізнатися правду?» Пролунав тихий голос у слухавці. Ігор похолов і зрозумів, гра тільки починається, продовження слід. Вечір опускався на місто Коломия, обгортаючи вузькі вулички та старі будинки золотисто-оранжевим світлом ліхтарів. Ігор, стоячи на балконі своєї квартири, відчував, як холодний вечірній вітер пронизує крізь тонку сорочку, але внутрішнє хвилювання не давало йому зігрітися. Телефон у руці тихо вібрував, і на екрані миготів невідомий номер. Він зітхнув і натиснув кнопку відповіді. «Хочеш дізнатися правду?» Тихий, трохи сиплий голос ледь долинав із динаміка. Ігор похолов. «Хто це?» – запитав він, намагаючись не показати страху.
Це краще, ніж ти думаєш. Але бути готовим до неочікуваного, промовив голос і поклав слухавку. На секунду у Ігоря зупинилося серце. Хто міг знати про те, що сталося? Хто стежив і тепер тримав нитки у своїх руках? Він згадав розмови з Оксаною, її сумні очі, їхній таємний поцілунок і відчув, як холод сковує спину. Ситуація набирала обертів, і він був на межі вибуху, поки Ігор стояв на балконі, в темних закутках міста хтось непомітно спостерігав. Тінь, що рухалася між будинками, наче вовк на полюванні, чекала свого моменту. Наступного ранку Ігор прокинувся з важким відчуттям у грудях. Телефон мовчав, але в голові гуділо, хто цей таємничий дзвінок? Хто загрожує його життю і сім'ї? Удень він зустрівся з Оксаною в кав'ярні на центральній вулиці, де пахло свіжо звареною кавою і випічкою. Вона була одягнена у світло-блакитну сукню, що ніжно обіймала її струнку фігуру, а на зап'ясті блищав тонкий срібний браслет. Її очі світилися, але в глибині ховався сум. «Ти отримав дзвінок?» Тихо спитала вона, Ігор кивнув, так. Хтось знає про нас. Хтось, хто хоче, щоб ми зруйнувалися, вона стиснула його руку. Ми мусимо бути обережні. Раптом до столика підійшов чоловік у темному пальті із затягнутим на голову капюшоном. Він поклав на стіл конверт і швидко пішов, залишивши після себе запах тютюну і холод. Ігор обережно відкрив конверт і знайшов там фотографії, кадри їхньої нічної зустрічі, зняті прихованою камерою. І підпис: це тільки початок. Обирай, зруйнувати все чи зберегти. У цей момент Ігор зрозумів, їхня небезпечна гра вийшла за межі контролю, він подивився на Оксану, і в її очах побачив відображення власного страху і рішучості. Що будемо робити? Прошепотіла вона, Ігор глибоко вдихнув, відчуваючи, як відповідальність тисне на плечі. Ми мусимо діяти разом. Інакше все розвалиться. Вони пішли з кав'ярні, залишивши в повітрі запах кави і невимовної напруги, а в темряві, далеко від їхніх очей, хтось спостерігав і посміхався, гра тільки починалася, і ставки були надто високі, продовження слід. Ніч у Коломиї опустилася, мов важка оксамитова завіса, і міські вулиці поринули в тишу, що огортала старі кам'яниці і вузенькі провулки. Ігор і Оксана поверталися з кав'ярні, крокуючи повільно, ніби намагаючись втекти від невидимого пресу, що тягнув їх у безодню. Їхні пальці знову переплелися, але тепер цей дотик був наповнений не лише пристрастю, а й тривожним передчуттям.
Хто цей чоловік? Тихо запитала Оксана, дивлячись на Ігоря, її очі вигравали сумішшю страху і рішучості. Не знаю, відповів він, але він знає про нас більше, ніж хотілося б. Вони перетнули площу, де на лавках спали безпритульні, а ліхтарі кидали довгі тіні на бруківку. Вітер тихо шепотів, ніби передбачаючи бурю, що насувалася. Вдома Ігор зачиняв двері на кілька замків, кожен звук здавалося надто голосним у цій безмовній ночі. Марина давно спала, її ритмічне дихання було єдиним свідченням спокою в домі, яким він більше не міг насолоджуватися. Він сів за стіл, розглядаючи фотографії з конверта. На них вони з Оксаною, у ту ніч, коли їхні долі сплелися у небезпечній грі. Кожен кадр ніс у собі не лише спогади, а й загрозу. Ігор відчув, як холодні пальці страху стиснули його серце. Наступного дня він зустрівся з найкращим другом Віктором у затишному кафе на околиці міста. Віктор, високий чоловік з густою бородою і проникливим поглядом, довго дивився на Ігоря через келих темного пива. Ти виглядаєш, наче пішов через пекло, зауважив він, що трапилося. Ігор повільно розповів про дзвінок, конверт і невідомого чоловіка. Віктор задумливо покрутив келих у руках, це не жарти. Хтось хоче тобі натякнути, грає не по правилах. Але навіщо? Здивовано спитав Ігор. Можливо, хтось заздрить. Або хоче вигнати тебе з життя Оксани, припустив Віктор. Ігор відчув, як у грудях з'являється лють, змішана з розгубленістю. Що мені робити? Тримайся разом з Оксаною. Не давай їм розділити вас. І будь обережний, порадив друг. Вечір повернувся у їхні квартири, але думки Ігоря залишилися там, у кав'ярні, серед смутку і страху. Він знав, відтепер його життя перетвориться на небезпечний лабіринт, де кожен крок може стати фатальним. Тим часом Оксана, сидячи у своїй кімнаті, дивилася у дзеркало. Її образ був непомітним, але в її очах горів вогонь, що не згасне навіть перед найтемнішими випробуваннями. Ми пройдемо через це, прошепотіла вона собі, інакше просто не може бути. Зі світанком новий день обіцяв нові виклики і таємниці, які ще належало розкрити, продовження слід. Наступного ранку Ігор прокинувся раніше за Марину, його думки все ще були розірвані на шматки. Він дивився у стелю, намагаючись зібрати розум, але кожен звук у квартирі здався йому надто гучним. Дзвінок телефону різко порвав тишу, на екрані горів номер Оксани.
Він не відразу відповів, глибоко вдихнув і натиснув кнопку. Ігоре, нам потрібно поговорити. Голос Оксани був стриманим, але в ньому відчувалася тривога. Вони домовилися зустрітися у маленькому кафе на околиці Коломиї, подалі від цікавих очей і слухів. Оксана прийшла в елегантному пальті, її темне волосся було зібране в акуратний пучок, а на шиї сяяв тонкий золотий ланцюжок. Ці фотографії – лише початок, сказала вона, сівши навпроти Ігоря. Хтось хоче нас зруйнувати, але ми не можемо дозволити цьому статися, Ігор кивнув, відчуваючи, як напруга тисне на груди. Ми мусимо бути обережними. Але що робити далі? Раптом до кафе зайшов чоловік у темному плащі, його погляд був холодним і пронизливим. Він підійшов до їхнього столика і тихо прошепотів: «Ви думаєте, що це гра? Це війна. І вона тільки починається». Потім він залишив на столі конверт і швидко вийшов, залишивши після себе запах сигарет і невимовний холод. Ігор відкрив конверт і побачив листа з незрозумілим посланням: «Вибір за вами, зруйнувати все або зберегти». Вони переглянулися, розуміючи, що їхня небезпечна історія перетворилася на справжній лабіринт, з якого немає легкого виходу. У той же час Марина, вдома, відчувала, що щось змінилося назавжди. Вона не могла пояснити, але відчувала, що її світ похитнувся, вечір наближався, і вулиці Коломиї наповнювалися тінями та таємницями. Ігор і Оксана були змушені зробити вибір, ступити на шлях, з якого неможливо повернутися, або залишити все і жити з болем у серці. Їхні долі сплелися у складному танці пристрасті, страху і надії, і попереду чекала лише одна істина – справжня боротьба тільки починається, продовження слід.